Приїхало щось від рульової рейки. Видно посадочні місця підшипників шестерні. Видно якусь магнітну або магнітопровідну шайбу. Тут би мав рости якийсь датчик. Видно шлейф, тобто тут воно оберталося, і за словами власника десь відірвали якийсь волосок. Схоже, ось там. Тобто ось під цією кришкою мав би бути датчик. Воно наварене на шлейф, саме наварене лазером, а не пайка, і є нерозбірним. Тільки коли це нас зупиняло. Треба розплавляти два цинцика і пробувати якось то відвести. Рвати поки що зварку не хочу, тому що невідомо, що всередині і що з тим робити і як. Тому для початку попробую відігнути. Ось гарно видно місце зварки на контактах. В таких місцях вже ніхто пайкою не бавиться, і оскільки воно не розбірне, то не паяє, роз'ємів не ставить. Раз хоче власник, щоб ми це розібрали, то ми це будемо розбирати. Якісь там мають бути волоски на кристал, і вони обірвані. Як про це дізналися, я не знаю, тому що цей блок ще не розбирали. І що за кристал, які волоски, поки теж не зрозуміло, чи це можна зробити. Намагаюся відкривати акуратно, щоб нічого не пошкодити. Ага, кришка нам особливо не цікава, вона виключно для жорсткості. Видно кристали мікросхем. Скоріше за все, десь тут би мав бути магнітопровід і датчик хола. А може ось це він і стоїть. Далі треба під мікроскоп, але вже зрозуміло, що тут ніхрена ми не зремонтуємо. Тому що якщо це волоски під воду до кристалу, то це кінцева 100%. Таке не ремонтується. А зараз я вам гарне буду показувати. Ось видно чіп і золоті підводи до нього. Це є мікросхема контролер. Такі речі не ремонтуються, тобто я не дам ради замінити такий дротик. На жаль, це треба Миколу Сядристого хіба. Є ще підводи, ось вони. Ось тут шансів більше, тому що тут теоретично можна було би підпаятися, але я тут не бачу пошкоджень, тобто тут всі волоски на місці. Яка була помилка, яка перша причина звернення, мені не зрозуміло. Попробую з'ясувати з власником. Я ж вам хотів показати одну дуже гарну штуку. І називається ця штука датчик хола. Ось він, красавчик. Теж видно підводи. І головне, сам кристал.
Просто красота. А може це й не хол, а може це якийсь електромагнітний, тому що структура кристалу чітко нагадує котушку. Або кілька котушок, судячи по кількості підводів. Дуже цікаво і дуже красиво. І, блін, як то часто буває, коли розпитуєшся, то виявляється, що ніхто нічого не перевіряв. Про волоски всі говорять, тому волоски. Тож перевіряю шлейф. Шлейф виглядає цілим. Його тут вбити дуже важко. Що цікаво, виявляється, що датчик двопровідний. Ми бачимо 4 дроти, 4 провідника, але 2 середніх замкнуті і 2 зовнішні замкнуті, а один не задіяний. І видно, що ця перемичка ось організована на самому конекторі. Тобто тут проблем немає. Дзвонимо на датчик. Два крайніх є, два внутрішніх є. Тут проблеми немає. Продрочувати тут трохи важко, незручно, але я вже бачу, що проблема не тут, тому що під мікроскопом не видно мікротріщин. А захід шлейфа на датчик виконаний дуже якісно, і шансів, що тут є заломи, практично немає. Тобто, не знаю, з якої то машини, але виконано просто я в захваті по якості як. І оскільки воно все одно піде на вижуцення, то зараз ще попробуємо перевірити, бо може навіть в мікроскопі я щось погано бачу. І будемо пробувати видзвонювати з плати на конектор. Тільки перед тим зберу це взад, щоб мені нічого не переплуталося і не сплутати кількості оборотів шлейфа, тому що він має мати певне середнє положення, щоб можна було викрутити кермо в одну і в другу сторону з середнього положення без руйнації шлейфа. На це треба звертати увагу. Хоча, як правило, махінації в цьому місці є дуже рідкими, тому що воно або не ламається, або не ремонтується. Це саме час взяти нові голки. Оп! Такою голкою можна тут працювати. Ну і що, поїхали. Блін, от не можу зрозуміти, як краще, чи через камеру це робити, чи бо камера зближує, чи реально. Є цілий. Є цілий. Цілий. Цілий.
Цілий, а цей, по-моєму, не задіяний навіть. Цілий. Проблема не в волосках. Питання зняте. Давай до свидання. Пояснюю власнику, що шлейф цілий, на вібрації, деформації немає, пошкоджень не видно. Що тут теж немає проблем, бо зроблено так, що їх тут бути не може, аби було видно, що продзвонив дроти. І до мене питання, а що тоді? А я, блін, звідки знаю, що тоді? Напевно, щось трапилося. Люди по-різному з розуму сходять, техніка по-різному ламається. Я не знаю, що трапилося, але схилятися треба все ж таки десь на якісь мікротріщини, тому що проявляється, за словами власника, воно від вібрацій. Цю кришку підпаювати сенсу немає, це просто якби заглушка. Поставлю просто назад і відправляю назад. Що йому бракує, я не знаю, але зремонтувати я це не можу. Мушу зізнатися, що на мене знову тиснуть, і я змушений приймати подарунки. Щиро вам вдячний, але я не впевнений, чи варто. Якщо воно вам справді не потрібне, ну воно, напевно, не пропаде. Але це вже незручно мені. Діоди шотки. Отак вони можуть бути корисними при переробці заряду. Перетворювачі, навіть сверло. Дуже вам дякую, але мені справді незручно приймати такі подарунки без наглої на то потреби. Тут ми маємо набір гвинтів різнокаліберних. Я навіть колись дивився вузькооких купити. І хід сезону – це ось такий радіатор нарізний, нарубаний. Не знаю, від чого він, але по суті це канальник. Тут готове місце під 12-сантиметровий вентилятор. І маємо добрячий протік. Таку штуку можна пробувати використати під якийсь глушак з кількома модулями, якщо ми такий будемо робити і коли. Я тут сподівався побачити мамбу з процесором, а тут виявилося ось такі корисні штуки. Де ж ви то берете в такій кількості, що готові віддавати? Дякую. Ці речі точно пригодяться. Оєйку, доїхали ще подарунки. Де ж я то буду складати? Дякую вам. Радіатори тут цікаві, вони реально будуть використані. Але я не знаю, в якому році і як. Тому що ці радіатори будуть добре продуватися, їх можна поставити 2 чи 3. І якщо десь буде якась парасолька, на яку можна буде поставити дві штуки, то відповідно продути такі ребра можна без особливих проблем. Дякую, але прошу вас не наярювати в такій кількості таких речей, тому що реально в цьому немає потреби. Я не знаю, чи я за життя це використаю, а просто тримати, щоб воно в мене лежало, повірте мені, в мене свого хламу є більше, ніж достатньо. Дякую.